Ну, а такі щілини руку можна протягнути і дістати до рубероїду. Певно, що буде протікати.
Чому протікає дах у її квартирі на Макарова 8, рівнянка Тетяна дізналась самостійно. На горищі показує щілини у стелі. Їх вже і монтажною пінкою заліплювали власними силами, а дощ і далі капає. До комунальників звертались неодноразово і навіть фотографії з горища надавали. Та ремонт, скаржаться мешканці, зробили аби як.
За підписом міського голови вказано про те, що повідомляємо, що силами ЖКП «Західне» виконаний поточний ремонт покрівлі над під'їздом номер 3 на вулиці Макарова. Але попри те, що тут таке написано, і ремонт дійсно працівники проводили, тому що переклали рубероїд, стиків ніхто так і не залатав. І протікання покрівлі продовжується, продовжується підтоплення, постійно, коли зливи, затоплює і нашу квартиру, і під'їзд. Ось протягом останніх 2 днів вода капає аж до 6-го поверху.
Тетяна розповідає, через дірявий дах уже 4 роки не можуть завершити ремонт у кімнаті, адже з кожним дощем проблема повторюється.
Дощі йдуть вже другу добу і другу ніч підряд ставимо тазик на балконі, і зранку ось третина тазика води накапує з покрівлі. Ну, я думаю, це ненормально.
А ось у квартирі на Льонокомбінатівській 7 можна душ прийняти з дощової води. Власниця квартири – інвалід першої групи по зору. Розповідає, у ЖКП зверталась, їй відповіли, що немає коштів, матеріалів, а можливо просто черга не дійшла. Так уже рік чекає допомоги і вичерпує воду зі своєї оселі.
В прошлом году капало так. Во. В прошлом году трохи менше, а це вже зовсім заливає.
Коли відремонтують діряві дахи, не знає навіть головний комунальник Рівного. Нам у телефонній розмові повідомив, ситуація не змінилась. Коли будуть кошти, тоді і робитимуть. Олена Семенович, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.